Настоятель одного із харківських православних храмів Московського патріархату, який є громадянином Росії, за допомогою свого знайомого, працівника Укрзалізниці, за даними слідства, передавав дані спецслужбам РФ про переміщення українських військових та техніки на території трьох областей Харківщини, зокрема.
Насправді, оця Московська церква, яка прикривається назвою УПЦ, Українська православна церква, це насправді це просто розсадник колаборації. Скажімо, давайте говорити чесно і правдивими речами. Ну, наприклад, беремо Харків. Ну, от яка тут релігійне волевиявлення, яке може бути для людей, які хочуть, щоб, наприклад, ходити в церкву з українською мовою літургії. Тут проблема для людей, які хочуть похоронити своїх рідних, що загинули на війні, і знайти священника, який би українською мовою відспівав. Весь центр Харкова просто окупований лише московськими церквами. У нас ті церкви ПЦУ, Українська греко-католицька, вони десь на задвірках. І коли людина хоче піти навіть якийсь молебень заказати за загиблого чи за здоров'я, бо він там на фронті, то дуже важко зараз добиратися в Харкові кудись в якісь віддалені точки. З громадським транспортом проблема, він не всюди ходить, тільки в центрі. А в центрі в нас тільки московські храми.